Привіт, дорогий підписнику, з тобою є Elmant, тут яєчко, Flumpty три грам. Во, виживіть до шостої ранку. Що тут робить? Я... Чому все холодно?
Hiya, best friend. Wouldn't you know it, after all this time, you still haven't survived until six A M But if you ever do, I'll finally let you leave.
Я твій ліпший друг.
Until then, friends, let's play.
Давай грати. Не можна знімати клоуна. Ага, це щоб освітити? А як мені зрозуміти? Мені треба погрітись, треба біля груби. А для чого мені ця фігня? Ну ясно, щоб не вмерти, по ідеї, треба мені грітись, окей. Вентиляція. Давай знайдемо вентиляцію. Це груба просто, щоб грітись. Це я тільки що зрозумів. Оце вентиляція, як я розумію. Це вентиляція, то прохід. Якщо хтось буде вентиляція, ми його будемо знім... Квалдоголового щось погано з обличчям. В нього наче вселився гомункул. Rip the Oval Choker and Urinal. Не знаю, що це означає, але сов- сови не буде. Холодно. А. Не холодно, тому трясеться екран, добре. А як мені зрозуміти, що бабайка? По камерам лише? От я дивлюся в камеру. От я підозрював, що якщо квалдоголового немає, то по ідеї він у мене там в проході, прямо переді мною. Е, це твоя денароджен... денародженева фотографія. Ну, ця гра, вона дивненька, вона не як FNAF два, не як FNAF три.
Hiya, best friend. What?
До побачення. Давай просто сидіти у каміна, схожого на щось демонічне. І будемо нічого не робити до першої години, бо хто на нас може напасти до першої години. Носики тут не
Bark, bark, bark.
крикабельні, хотів я сказати. Яка собака забавна є.
Так, як мені зрозуміти, що хтось в проході? Оце, певно, прохід. Ні, це прохід до пічі, бачиш, до печі. Там все в вогниках означає, що це прохід до печі. Але чи може хтось бути біля печі? Я зараз перекладу, що там біля сови написали. Давайте подивимось. Що пише сова? Сова захлинулася в пісуарі. Амінь. О, диви. Пикоголовий тут. По ідеї, він, якщо зникне з цієї камери, то він піде прямо до мене. По ідеї. Пішли подивимось. Вийди, як вийти. Он. Хех. Я зміг відігнати бабайку. Як клоун буде діяти, я не знаю. Не надо, дядь. А, це One Night. Розумієш, тут вся складність буде в одному дні. Може буде якийсь додатковий день складніший? А де мені клоуна шукати? Де мені шукати клоуна? Клоуна не можна знімати. Написана фотографія, а-а. Яка ще демонічна залупа тут. Мені холодно. Ну, якщо не можна знімати клоуна, по ідеї клоуна треба просто не чіпати. Тобто, якщо я випадково посвічу кудись, а там буде клоун, то я пом... помру. Клоун не треба. На клоуна пофіг. Кувалдоголовий. А клоун де? Так, давай вентиляцію дивитись. Нема. А ця інфернальна сутність на чотирьох ніжках. Його веселішим зробили. Тут. Ой, грітись треба. У нас є сімнадцять знімків з тобою. Я думаю, цього більш ніж достатньо буде в теорії. Блін, посвічу я.
Тобто, коли активізується клоун, то якщо я свічу тоді, коли нікого немає, то я вмираю. Не світи, не фотографуй. Ну добре, тільки... А де кувалдоголовий в цей час був? Вижили до шести годин ганку. Саме не ранку, а ганок.
Hiya, best.
Ганку. Тут я можу грітися, можу з клоуна цілувати в десна. Але не хочу. Нема, нема. Є, не знаю. Ту-ту-туру-туру-ту, ту-ту-туру-ту-ту-ту. У нас є клоун. У нас є шохте. Кувалда головий. Ну, я дійсно можу просто з тобою говорити. Якщо в тебе якась цікава гра, і я поважаю, що вона цікава буде для тих, хто дивиться мій канал, то пиши її в описі, можливо, в неї пограю. А може і ні. А я не буду грати всяке гівно. У цій гри є шарм. Ага. А якщо вашої гри не буде шарм, я не буду в неї грати. Отак от. Це прекрасно, на циліндр одягнутий конус, це геніально. Буває. Добре, я зрозумів, як кувалду головим, там можна... А на що ти до мене ходиш, якщо у мене холодно? Може, у нього таке хобі ходити від каміну до каміна і не хоче зайти і те, що камін за мною.
Bark.
Хто знає, хто знає. Клон вже ожив, він там повзає десь. Я ж можу світити поки, бо клоуна немає. Ага. Я правий. Я, звісно, витратив один знімок, але... Я вважаю, нам сімнадцять точно вистачить. Настільки точно, що можливо. Когось є джакузі. З джакузі, певно, буде виповзати той гомункул, у котрого чотири чи десь вісім голів. На клоуна по... Stay away, подивись назад.
Окей, написано stay away, не дивись назад. You should have stay away. Ну так stay away, це ж подивись назад, це ж не, не подивись. Away. Тримайся подалі. Watch behind you, певно, це було би, подивись назад. А там написано тримайся подалі. Ну добре, гра сподобалась, став вподобайку, я пройду її. Так по приколу просто зайшов.